Середовище програмування Scratch. Гра «Змійка». Змійка – це класична відеогра, де гравець керує лінією, що постійно зростає, і повинен уникати зіткнень із її власним тілом. Історія змійки починається ще у 1976 році, відтоді вона зазнала безліч варіацій, залишаючись улюбленою розвагою. Зайди на сайт Scratch, створи новий проєкт, дай йому назву, створи змінну напрямок, створи список змінних X, Y. Для вибору кольору використовуй інструмент піпетка. Додай розширення олівець. Користуйся підказками, які ти знайдеш у додатку до цього відео. По завершенню обов'язково перевір свій проєкт, як він працює. Збережи його.